В Олександрії енергетики встановлюють смарт-лічильники електроенергії. Розумні лічильники самостійно передають показники використаної споживачами електроенергії до обленерго. Енергетики говорять, що смарт-лічильник – це звичайний лічильник електроенергії з доповненням, який і передає сигнал на базову станцію.
Дані лічильники ми практикуємо ставити на мікрорайон. Скажімо так, комутатор ставиться на живлячій підстанції, від якої живляться дані будинки. І потім дана інформація поступає вже на наші сервера.
Смарт-лічильник діє автоматично. Спосіб передачі сигналу з цього лічильника – це GSM-канал. Такі лічильники, як пояснюють в Олександрійському РЕМ Кіровоградобленерго, практично не можна встановити за бажанням споживача. Їх встановлює в основному обленерго.
В основному ми їх ставимо в тих житлових будинках, де людям, у них графік роботи такий, що ми не можемо зняти показники нормально. Тому ми ставимо туди такі смарти, і вони потім нам передають інформацію.
Для споживачів у приватних будинках енергетики можуть встановити лічильник електроенергії, який працює по принципу смарт-лічильника, але це дороге задоволення.
Але даний лічильник стоїть від 6 до 12 тисяч, це залежить від потужності, на який розрахований лічильник, ну, виробник даного лічильника. Такий ми можемо поставити за бажанням.
Сьогодні в Олександрії енергетики обладнали смарт-лічильниками дві підстанції в центральному мікрорайоні міста. Планують встановити ще кілька, але конкретних термінів встановлення поки що немає. Наразі обленерго тестує роботу розумних лічильників.